Всім привіт! Мене звати Євгеній Михайленко, і це Gym School від GymBeam. Тут ми робимо ваші тренування більш ефективними. Розбираємо правильну техніку виконання вправ та найпоширеніші помилки. Не забудьте підписатися на канал GymBeam, а ми вриваємося у нову підбірку топ-вправ. Сьогодні у нас за планом тренування грудних м'язів.
Тож, як задіяти грудні м'язи під час тренування? І перша наша вправа – це жим штанги лежачи.
Ляжте на горизонтальну лавку для жиму лежачи і покладіть руки на штангу. Відстань між руками повинна бути приблизно 60 см. Зведіть лопатки разом, потім притисніть їх до лави, після чого зніміть штангу зі стійок. Займіть вихідне положення, руки витягнуті вгору, перпендикулярні лаві, лікті зафіксовані. Зберігаючи лопатки зведеними разом, виставте груди вперед. Для цього, зберігаючи сідниці притиснуті до лави, прогніть нижню частину спини і викрутіть грудну клітку вгору. Опускати і піднімати штангу при жимі лежачи від грудей необхідно під легким нахилом. При опусканні штанги вертикально вниз створюється надмірне навантаження на зв'язки, що може легко стати причиною травм плечового і ліктьового суглобів. Робимо 4 підходи по 15 повторень. Наступна наша вправа – жим гантелей на похилій лавці. Лягайте на лаву, виставите руки з гантелями вгору так, щоб предпліччя були перпендикулярно підлозі. Спина і потилиця щільно притиснуті до спинки, стопи впираються в підлогу для фіксації положення тіла. Починайте повільно згинати руки в ліктях, опускаючи гантелі вниз. Зведіть лопатки і максимально виставте груди вперед для розтягування м'язів. Без паузи витісніть снаряд у вихідне положення в більш швидкому темпі. У верхній точці гантелі не повинні торкатись одне одного. Робимо 4 підходи по 15 повторень. Наступна наша вправа – зведення рук з гантелями на похилій лавці. Візьміть гантелі в руки і сядьте на край лави. Ляжте на лавку так, щоб голова не звисала з неї. Підніміть гантелі перед собою під кутом 90 градусів до підлоги. Руки розгорнуті так, щоб долоні дивилися один на одного. Трохи зігніть їх у ліктях і заморозьте в такому положенні. Потрібно, щоб кут згинання ліктів не змінювався під час виконання вправи. На вдиху почніть розводити гантелі в сторони так, щоб лікті дивилися вниз. Якщо лікті вивертаються якось інакше, ви робите вправу неправильно. Робимо 4 підходи по 12 повторень. Наступна наша вправа – зведення рук в тренажері метелик. Сядьте на лавку і займіть правильне положення тіла. Спина щільно притиснута до спинки, ноги торкаються підлоги, лопатки зведені. Груди випнуті вперед, при необхідності відрегулюйте висоту сидіння.
Візьміться за рукоятки або упріться долонями в подушечки таким чином, щоб передпліччя утворили прямий кут з плечима і знаходилися з ними в одній площині. Саме виконання цих умов дозволяє тренувати м'язи грудей, а не рук. На вдиху повільно зведіть руки, але не торкайтеся ручками одне до одного, створюючи зусилля виключно ліктями, а не кистями, та тримаючи м'язи в напрузі. Робимо 4 підходи по 15 повторень. Остання вправа на сьогодні – це зведення рук в кросовері. Станьте між двома блоковими пристроями, візьміться за рукояті тросів, руки розведіть в сторони. Потім зробіть невеликий крок вперед і трохи відсуньтесь за площину тренажера. Одну ногу можна виставити вперед для більшої стійкості. Трохи прогніть спину вперед і починайте зводити руки приблизно до рівня середини стегна. Потім зупиніться на пару секунд і ще більше напружте грудні м'язи. Потім повільно верніться до початкового положення, але не кидайте вантаж різко, інакше можливо отримати травму. При опусканні рук вниз робіть видих, при русі вгору – вдох. Під час підходу постійно тримайте руки зігнутими в ліктьових суглобах, а м'язи грудей в напрузі. Закінчуючи вправу, акуратно відпускайте рукоятки тросів, спочатку один, потім інший. Не кидайте їх. Робимо також 4 підходи по 15 повторень. Це був наш топ вправ для грудних м'язів. Тренуйтеся з нами, і результат вас дуже вразить. З вами був Євгеній Михайленко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі і до зустрічі у залі.